Собі за супругу Злату, яку перед собою бачите. Чи ви не обіцяли в супружій вірності кому-небудь іншому? Ні. Злата, чи ви маєте добру і неприсилувану волю взяти собі за супруга Олега, якого перед собою бачите?
Так.
Чи ви не обіцяли в супружій вірності кому-небудь іншому?
Ні.
Праві руки свої, Олеже, свою.
На круги столу Твого, ось так буде благословений чоловік, що боїться Господа. Нехай благословить Господь Сіону і дасть тобі щасливу долю во всі дні життя Твого, що побачив ти дітей синів Твоїх, мир народові нашому.
Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Покою Господеві помолімо.
Господи, помилуй.
За мир з неба і спасіння душ наших, Господеві помолімо.
Господи, помилуй.
За рабів Божих, Олега і Злату, що нині одружуються, аби зладом є шлюбу і за спасіння їх, Господеві помолімо.
Господи, помилуй.
Аби благословений був і цей шлюб, як той, що в Кані Галилейській, Господеві помолімо.
Господи, помилуй.
Аби дав їм Господь чистоту та плід утроби у шлюбі, Господеві помолімо.
Господи, помилуй.
Возвеселились, дивлячись на синів своїх і дочок, Господеві помолімо.
Господи, помилуй.
Аби дарував їм щастя в дітях та життя бездоганне, Господеві помолімо.
Господи, помилуй.
Аби дарував їм і нам усе, що для спасіння просимо, Господеві помолімо.
Господи, помилуй.
Аби визволитися їм і нам від усякої боротьби, гніву та недолі, Господеві помолімо.
Господи, помилуй.
Сам, Владико Пресвятий, прийми благання нас, рабів Твоїх, як там, так і тут, невидимою Твоєю присутністю. Благослови шлюб цей, дай рабам Твоїм цим, Олегу і Златі, життя спокійне, довгі літа, непорочність, любов між собою, згоду, рід довговічний, в дітях утіху і нев'янучий вінець слави. Заручається раб Божий Олег з рабою Божою Златою, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Заручається раба Божа Злата з рабом Божим Олегом во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
І за за мною по черзі. Я, Олег, беру собі тебе, Злату, за жону.
Я, Олег, беру собі тебе, Злату, за жону.
Обіцяю тобі любов, вірність і чесність супружу, і що тебе не покину аж до смерті.
Обіцяю тобі любов, вірність і чесність супружу, і що тебе не покину аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи, в Троїці святій єдиний і всі святії.
Так мені, Боже, поможи в Тройці святій єдиній і всі святі.
Я, Злата, беру собі тебе, Олега, за мужа і обіцяю тобі любов, вірність, чесність і послух супружий, і що тебе не покину аж до смерті.
Я, Злата, беру собі тебе, Олега, за мужа і обіцяю тобі любов, вірність, чесність і послух супружий, і що тебе не покину аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи, в Троїці святій єдиний і всі святії.
Так мені, Боже, поможи, Троїці святій єдиній і всі святі.
Що Бог з'єднав людину, нехай не розлучає. І я, недостойний раб Божий, єднаю, що вас у святе супружество владою Церкви Святої Православної, благословляю і освячую во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь.
Господи, помолімо.
Господи, помилуй.
Вінчається раб Божий Олег з рабою Божою Златою во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ні, так стань собі. Вінчається раба Божа Злата з рабом Божим Олегом во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Амінь. Господи Боже наш, славою і честю вінчає. Господи Боже наш, славою і честю вінчає. Господи Боже наш, славою і честю вінчає. Будьмо уважні, слухаймо Святого Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, другого разу було весілля в Кані Галилейській, мати Ісусова була там. Був же запрошений на весілля Ісус і ученики Його. І коли не стало вина, мати Ісусова каже до нього: вина не мають. Говорить до неї Ісус, що мені і тобі, жоно, ще не прийшов мій час. Мати його каже слугам, що він вам каже, зробіть. Було ж Тут шість кам'яних посудин на воду, що стояли для омивання юдейського, і в них мішалося по дві або по три міри, каже їм Ісус, налийте посудини водою, і налили їх доверху, і каже їм, наберіть тепер, і несіть до старости весільного, і понесли. Як покуштував староста води, що стала вином, він не знав, звідки воно. Знали тільки слуги, що набирали воду. Покличе до себе жениха староста та й каже йому: кожен чоловік перше добре вино частує, коли опівся, тоді вже гірше. А ти добре вино зберіг аж досі. Такий початок чудом положив Ісус у Кані Галилейській і показав славу свою, і увірували в нього ученики Його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Промовмо всі зі всієї душі, зі всього розуміння нашого промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю, Боже отців наших, молимося Тобі, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимося Тобі, вислухай нас і помилуй.
Ісаї Гераді, Діва мала трави породила сина Еммануїла, Бога і чоловіка, і ім'я йому, його звеличаючи, його прославляємо, святії мученики, ви славно страждали і вчалися, моліться Господеві, що помилував душі наші. Слава Тобі, Христе Боже, апостолі похвали мучеників радосте, що проповідували Тройцю одноістовою.
Звеличся женишей Авраам і благословися як Ісаак, розмножися як Яків, в спокої пробуваючи, все по правді за Божими заповідями діючи. І ти, невісто, звеличся, як Сара, звеселися, як Ревека, розмножися, як Рахіль, втішаючи своїм чоловіком, дотримуючи заповідів закону, бо така є воля Божа. Господеві помолімо. Слава Ісусу Христу! Дорогі наші новоутворена, новонароджена християнська сім'я Олег і Злата, дорогі батьки, родичі, близькі і дальші. В одній із розмов із своїми учнями і послідовниками Господь сказав такі слова: де є двоє або троє зібрані во ім'я моє, там і я посеред них.
Дорогі во Христі, всяке згромадження людей в ім'я Христа носить на собі печатку Божої громади, спілкування в молитві з Богом. Але найбільше виражає відношення Бога до людини, Христа до своєї церкви, це супружа пара, чоловік і жінка. Тому що між чоловіком і жінкою вже немає ніякої ступені родинних зв'язків. Коли, наприклад, між батьками і дітьми ми говоримо, що є одна ступінь родинних зв'язків, між братами і сестрами, двоєрідними і так далі, то між чоловіком і жінкою того нема. Полишить чоловік батька свого і матір свою, і поєднається із жінкою своєю, і будуть обидвоє одним тілом. Що Бог з'єднав, людина нехай не розлучає. І апостол Павло ще стверджує цю велику істину, каже, що тайна ця є велика. Тобто життя благословенне, церковне життя чоловіка і жінки, християнська сім'я, то є велика тайна. І тому відношення до таїнства вінчання має бути особливо як до святині. Тому що сьогодні, в тій хвилі, нашими спільними молитвами ваші природні почуття любові, прив'язаності одне до одного, пошановання одне до одного є вже освяченими. Ви від сьогодні вже один, одне для одного, як образ і подоба Божа в повному розумінні цього слова. Ми всі є образ і подоба Божа, і церква закликає всіх нас відноситися одне до одного, як до образу і подоби Божої. Але настільки гріх запанував навколо нас, настільки часто буває ми слабенькі є, щоб побачити в людині, яка нам не дуже є приємна, образ і подобу Божу. Але в сім'ї між чоловіком і жінкою це можна реалізувати, і Господь покликає це реалізувати в повній мірі. Тому що саме між чоловіком і жінкою в любові цих двох Богом вибраних супругів відображається любов Божа до всього світу нашого. Тому що саме між чоловіком і жінкою в любові цих двох Богом вибраних супругів відображається любов Божа до всього світу нашого. Каже апостол Павло, чоловік нехай так любить свою жінку, як Христос полюбив церкву і себе віддав за неї. А жінка нехай буде послушна у всьому своєму чоловікові, як церква послушна своєму Господові. І тому, коли ви будете про це пам'ятати, коли ті слова, які ви поклали, поклавши руки на святе Євангеліє, промовили, що я обіцяю тобі любов, вірність, чесність і послух супружий, коли вони будуть визначати, як ви маєте думати, як ви маєте говорити, як ви маєте поступати одне з одним, тільки в позитивному плані, тоді все буде гаразд.
Христос полюбив церкву і себе віддав за неї, а жінка нехай буде послушна у всьому своєму чоловікові.
І Господь буде з вами, і Господь буде провадити вас щасливо по тій життєвій дорозі на радість батькам і на славу Божу.
Ми приєднуємося до всіх тих побажань, які вже сьогодні чули і ще будете чути. Ми зичимо вам, дорогі Олег і Злата, всіх благ від милосердного Господа, здоров'ячка, зичимо вам достатку, щоб ви нічому не мали ніякої потреби, зичимо вам затишку сімейного, щоб ви у своєму гніздечку сімейному черпали натхнення і е, сили для того, щоб долати життєві труднощі. Любіть одне одного, бо то є заповідь Божа. Щастя вам, здоров'я і всіх благ від милосердного Господа на многая і на благая літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение.
Многая літа. Ми чисто покритою головою соборності і чесноті молитві подяки Богу тобі віддавали прикрашуючи себе добрими ділами, вірою ствердженими, за нового чоловіка любче благослови, ми тобі славу віддаємо. Предвічним Твоїм Отцем і Пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Нехай покриє тебе Господь покровом крил своїх і охоронить тебе від усього злого всі дні життя твого і дасть тобі в щасті, здоров'я, і бачити дітей дітей своїх навіть до третього і четвертого роду разом із чоловіком своїм. Окроплення води сія священної, нехай зійде, прибуде на тобі благословення Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Прошу вставати.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Владика благослови.
Христос істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, всіх святих помилуй і спасе нас, бо він благий чоловіколюбець.
Амінь.
Іди в спокої, старанно збережи усі заповіді Господні у страсі його всі дні життя свого, шануючи свого чоловіка, бо така є воля Божа.
Володимир. Наталія.